Всім привіт, друзі! Коротенький огляд ультразвукового відлякувача котів, собак, диких тварин, кажанів, який працює на батарейках, тобто безпровідний. І саме головне, що водозахищений корпус, тобто можна його використовувати під відкритим небом. Значить, в комплекті йде сам прилад, відлякувач, йдуть монтажні шурупи для встановлення на вертикальні якісь поверхності, ну, для закріплення. І посібник до експлуатації на англійській мові. Зараз коротенько пробіжимося. Значить, в чому його такі основні переваги? Зразу скажу, що він йде з датчиком руху, тобто реагує на рух на вашій території. І тут йде регулятор частоти. Ну, тобто, в залежності від якої тварини треба його застосувати, підбирається своя частота ультразвуку. Наприклад, коти реагують на ультразвук там, від 16 до 20 кГц, а гризуни там, від 20 до 25. Ну, там гризуни, білки. Значить, зараз покажу. Працює він на батарейках. 6 батарейок на 1,5 вольта. Так, бачите? Значить, батарейки CR14R. Ну, це стандарт. 6 штучок. Вставляємо. Ну, батарейки можна купляти і дорогі, і дешевше. Дорогі батарейки будуть довше працювати і все. А так, без різниці. Так, закручуємо.
Так, ну це, бачите, це отвори для того, щоб його вертикально десь повісити. Все, вставили батарейки. От, загорілась індикаторна лампочка. Це означає, що прилад вже випромінює ультразвук. І регулюємо, да, саме від яких шкідників хочемо, щоб він працював, на якій частоті. Ну, навіть зараз чутно, як змінюється звук в залежності від того, як я перемикаю цей регулятор. Все. Ну, основні переваги — це те, що безпровідний, працює на батарейках, не боїться вологи, можна на вулиці використовувати. Є датчик руху. Ну, а саме головна перевага — це те, що можна регулювати частоту вручну. Можна сказати, універсальний відлякувач. От. Ну, частіше за все його у нас купляють для відлякування котів на подвір'ї, собак, кажанів вішають на фасад. В тому разі, коли кажани заводяться під стріхою або на горищі. Ну, якісь дикі тварини теж були замовлення від білок. Один чоловік замовив, і один навіть був від зайців. Бо заходили на його територію дикі зайці, і він хотів, щоб вони не заходили. Так, начебто все. Ну, якщо щось забув сказати, то під цим відео в описі буде посилання на наш сайт. Там, в принципі, <clears throat> все описано, всі технічні характеристики вказані. Можете перейти за посиланням, ознайомитись або замовити товар. Дякую за увагу. На все добре. До побачення. Так, забув дещо сказати, що батарейки не йдуть в комплекті. Вам прийдеться окремо їх купляти. І не показав, як спрацьовує датчик руху. От зараз прилад не ввімкнений. Спрацьовує на відстані приблизно 5 метрів. Досить маленького руху навіть у темряві. І ультразвуковий випромінювач знов включається в роботу.
Оп. Все, пішов ультразвук. Шкідник уходить з вашої території, він вимикається. І батарейка не розряджає. Працює тільки коли потрібно. Дякую за увагу.